По-моєму, коротше, це найскладніше тренування поки що з моїм досвідом на перекладині та брусах, тренуючись своєю вагою тіла, для того, щоб накачати груди, руки, спину, прес, дельти, біцепс, тріцепс, верх тіла повністю качається з цим тренуванням. І, звичайно ж, той памп і надутість м'язів, яка зараз на екрані, це після 1/4 всього тренування. Зайняло все тренування повністю 4,5 години. Це позування після 1 години тренування. Це вже було дуже довго, пізно і затягнуто. І такі тренування тяжкі, довгі і затягнуті якраз для того, щоб дійсно прокачувати м'язи. І таке тренування не потрібно робити кожного дня чи навіть по через день. Це тренування як речек робиться раз в 2 тижні, можливо частіше, або навіть одного разу достатньо в місяць зробити такого тренування на перекладині та брусах. Є схожі тренування в домашніх умовах та на брусах і перекладині, але конкретно це тренування, воно, якщо когось злякало, що потрібно 4,5 години робити, то, можливо, у вас цей час буде трошки ще більшим, а може навіть ви не зможете повністю виконати це тренування і будете робити таке ж саме, але простіше по рівню виконання. Тому конкретно сьогоднішні вправи підійдуть абсолютно всім, якщо ви, звичайно, вмієте підтягуватись та віджиматись. Якщо у вас немає досвіду взагалі в підтягуваннях і віджиманнях, вам для початку потрібно створити базу для воркаута, і для того, щоб качати м'язи, потрібно мати мінімальну основу в підтягуваннях на перекладині та віджиманнях на брусах і домашніх варіантах віджимань. Тому база – це основа, від якої потрібно відштовхуватись, і з основою, базою воркаутера, в моєму розумінні це 20 підтягувань на перекладині та 40-50 віджимань від землі чи на брусах. Це з цією основою потрібно робити таке тренування, починати. Навіть якщо не це конкретне, а трошки простіше. Зараз, коли буду пояснювати повністю всі вправи наглядно на прикладі, то ви зрозумієте, чому кожен з вас зможе виконати це тренування, але в різних рівнях і Для кожного буде своя кількість секунд, хвилин і годин виконання цього тренування. Але одразу скажу, що навіть якщо ви виконаєте частину, а не повністю всі вправи і всі підходи, то все рівно для того, щоб прокачати м'язи, потрібно для цього тренування витратити в середньому від 1 години до 3, 4, 5 годин. Це вже перевірено на моєму досвіді, не перший раз роблю це тренування, тому точно знаю, що стилем такого тренування можливо підкачати, накачати м'язи, стати більшим, сильнішим, рельєфнішим, сухішим, гарнішим. І всі м'язи, які якраз є верхом тіла, качаються двома комплексними вправами. Це підтягування на перекладині та віджимання на брусах. Але, звичайно, в стилі прокачки м'язів потрібно робити ці вправи звичайні класичні. Тому по-любому поставте лайк, підпишіться на канал, дивіться минулі серії проекту серіалу «Як накачатись своєю вагою тіла в домашніх умовах на перекладині та брусах». По-любому підтримайте лайком, коментарем, підпискою та поділіться цим відео своїми друзями, а також купляйте програми тренувань на сайті workoutadama.com, який буде під цим відео в описі. І переходіть на сайт та підтримуйте покупками програм тренувань своєю вагою тіла на перекладині, брусах та домашніх умовах мій розвиток каналу, нових відео і конкретно цього серіалу проекту «Як накачатись». Всім удачного тренування і давайте почнемо. Підтягування робляться 12 разів, повільні. 25 секунд потрібно підтягувати своє тіло вверх, 25 секунд потрібно опускатись вниз. Це завдання для кожного підтягування, яких потрібно зробити 12 в одному підході. Взагалі, таких підходів треба зробити 4 на перекладині та на брусах також. Але для початку розповім вам всі деталі стосовно підтягувань. Звичайно, що підтягування такі можете робити повільні по 25 секунд, спокійно, чітко, якісно, тримаючи ноги рівні, не дригаючи ногами і не дергаючи своїм тілом. Збалансовано повністю рівно потрібно опускатись і підніматись по 25 секунд зворотнім хватом. Зверніть увагу, що хват не стандартний звичайний, а зворотній. Віддихати треба між кожним таким підтягуванням, тому що можете, звичайно, пробувати робити і 2, 3, а навіть всі 12 підтягувань в одному підході, але майте на увазі, що одне підтягування робиться в позитивній та негативній фазі около 50 секунд. І тому після кожного такого міні-підходу в підході з 12 підтягувань, ще раз, звичайно ж, нагадую вам, що якщо всі 12 зробите, то цього віддиху між підтягуваннями не потрібно, але навіть якщо зробите 10-11 разів і вам буде не вистачати одного-два підтягування, то, звичайно ж, віддихайте до 3 хвилин. Це віддих, який робиться інтуїтивним від 30 секунд до 180 секунд. Тому вибирайте ту кількість секунд, яка буде для вас конкретно дієва та інтуїтивно відчутно правильна, і йдіть далі на наступний підхід. І так потрібно робити кожне підтягування одне за іншим, повністю зробивши всі 12 таких підтягувань, аж тоді потрібно йти робити віджимання на брусах. І конкретно у мене такий підхід зайняв по часу майже 30 хвилин. Звичайно ж, віддихав недовго між кожним таким підтягуванням, намагався віддихати не більше 2 хвилин, тому якщо віддихати 3 хвилини і робити кожне підтягування навіть по часу, якщо получиться, що деяке буде 25 секунд підтягування вверх, деяке 20 секунд опускання тіла вниз. Позитивна фаза може бути 25 секунд, негативна фаза 24 секунди. Десь получиться підтягування, якщо у вас 20 секунд вверх, 15 вниз, і разом це не 50 секунд, як повинно бути в ідеалі, а 35, 30 навіть секунд, чи 45, то це нормально і поки що ще просто ви не можете зробити повністю всі підтягування чи навіть одне з 12 підтягувань в повній амплітуді секунд. І тому якраз є варіація 25 секунд повільного підтягування, що означає, що потрібно намагатись зробити 25 секунд підтягування, але якщо не виходить, тому що це важкі підтягування і взагалі тренування складне, і не відходячи від перекладини, потрібно робити всі 12 підтягувань одне за іншим з віддихом навіть до 3 хвилин. Це складно, повірте мені, якщо, звичайно, пробували схожі уже стилі тренувань, то знаєте, якщо ні, то спробуйте. І складність – це тільки одна з сторін того, яким чином виконувати потрібно це тренування. І якщо, звичайно, цю складність потрішки пробуючи і набираючи досвіду, роблячи такі підтягування і стилі тренувань, заточувати і робити себе кращою версією себе, то тоді, звичайно, з кожним новим тренуванням і прогресом буде тіло набагато якісніше і простіше виконувати ці підтягування навіть з тою чи іншою кількістю секунд, так як два рази ідеально повторити одне і те ж саме тренування просто-напросто неможливо, кожне підтягування робиться з різною кількістю секунд. Але якщо ви, звичайно, дивитесь це відео і хочете спробувати це тренування, але ви не можете підтягнутись навіть по 15 секунд вверх і вниз, зробивши підтягування 30-секундне, не говорячи про те, яке зараз на екрані по 50 секунд в основному. Звичайно ж, у мене також не кожне підтягування виходить зараз на даному етапі і рівні робити по цілих 50 секунд в цій конкретній варіації тренування, але все рівно намагався робити десь навіть більш ніж 50 секунд, а десь получалось тих самих 35, 40, 45 секунд. І деякі секунди і час, який іде на підтягування, якось витрачається на те, щоб підтягнути своє тіло, а інколи більше часу на те, щоб опуститись вниз. І таким чином, постійно роблячи одне підтягування за іншим, качається і сила, і витривалість, і, що саме головне, прокачуються м'язи. Тому що навіть якщо віддихати між кожним таким підходом 3 хвилини, то скажу наперед, що зараз тільки заснято один з підходів, взагалі зробив дійсно всі 4 підходи, І на другому такому колі уже набагато важче робити ці самі підтягування. Хоча тіло активується після першого кола, і навіть зробивши одне коло з двох вправ, підтягування та віджимання, уже зайняло це у мене около години, і з таким хорошим відчуттям можна закінчувати тренування. Тобто не обов'язково робити другий підхід на перекладині та на брусах, третє коло і четверте. Це для тих, хто хоче дійсно прокачати м'язи і накачатись на перекладині та брусах, потрібно робити все тренування. Але конкретно це тренування і ці вправи, які в сьогоднішньому відео у мене конкретно вийшло зробити, то воно мені далось складно. І цей час, який має відводитись на те, щоб робити тренування, навіть для прокачки м'язів, не потрібно стільки, щоб було його в часі, як в сьогоднішньому тренуванні у мене. Це означає, що має бути в середньому, в моєму розумінні, тренування таке, щоб получалось тренуватись одну годину, це вже добре прокачуються м'язи. Якщо від 1,5 до 2 годин, або навіть до 1,5 години, це вже краще прокачуються м'язи, і в ідеалі десь 2 години це класне тренування для того, щоб накачатись. Якщо робити такі тренування по декілька разів в тиждень на протязі місяця, то дуже швидко є хороший результат, знаю це по собі. І, звичайно, що якщо робити вже 3 години, 2,5, тобто від 2 годин і вище, то такі тренування, вони досить складні і для витривалості, і для розвинення сили, і ментально важко стільки тренуватися, але для тих, хто, як в моєму випадку, професіонали, або дійсно у вас є величезне бажання підкачати ваші м'язи і накачатись на перекладині та брусах і в домашніх умовах, то, звичайно, потрібно робити максимально велике повноцінне тренування. І так як в моєму розумінні десь все, що більше 3 годин, там уже в даному випадку це тренування конкретно важко робити, тому що на третьому такому колі уже десь після 6-7 підтягувань Підтягування почали робитись не повністю, тобто зміг тільки підтягувати своє тіло вверх, і то вже не по 25 секунд, а можливо навіть 22, 23, а то й цілих 20, як в якому підтягуванні, а вниз уже просто не міг себе опускати і руки не тримались на перекладині. Це мій досвід, і тому розповідаю вам те, що, скоріше всього, буде чекати вас в цьому тренуванні, якщо спробуєте виконати повністю всі підходи. А на четвертому підході перекладини уже взагалі кожне підтягування повністю, як в кінці третього підходу, почались робитись вони по півпідтягування. Тобто підтягував своє тіло вверх 25 секунд і навіть уже в послідньому підході не дотягував себе за перекладину, спригував, через пару секунд запригував, дотягував себе до кінця перекладини, чекав знов до 3 хвилин, запригував і опускався вниз в негативній фазі, роблячи підтягування повільне до 25 секунд. Якщо десь на середині або чуть нижче кута 90 градусів руки відпускались від перекладини, то тоді просто далі чекав декілька секунд, запригував, і якщо десь на 17-й секунді у мене тіло отак відпускалось, то тоді доробляв цілих 25 секунд і вже знов очікував до 3 хвилин, щоб піти на наступне підтягування. Тобто четвертий підхід вже вийшло зробити не 12, а 24 підтягування на пів підтягування це називається в моєму випадку. Але це не важливо, яка назва, тому що назви міняються. Важливо те, що тренування складне. І, звичайно, що можливо було не робити четвертий навіть той підхід на перекладині, тому що вже не міг зробити ціле підтягування в кінці третього підходу. Але так як знаю, що складається це підтягування з двох варіантів різних напівпідтягувань, то, звичайно ж, доробив до кінця це тренування. Це для мене тренування складне, і мені, в принципі, ще потрібно його виконувати, напевно, не один раз, тому що, скоріше всього, щоб закріпити свої сили і дійсно накачати м'язи в кращому вигляді і з найкращим прогресом, потрібно якомога професійніше підходити до розвитку тренувачного плану. І таким чином, звичайно ж, зрозуміло, що час від часу потрібно повторяти такий стиль тренування. Минулий раз робив по 20 секунд і віджимання, і підтягування, тому сьогодні спробував в цьому відео зробити по цілих 25 секунд. Віджимання робляться так само. 25 секунд потрібно вниз опускатись, 25 секунд витягувати себе наверх. І якщо виходить зробити 2, 3 і більше віджимань, то потрібно робити стільки, скільки зможете. І тоді вже віддихати до 3 хвилин між кожним таким віджиманням на брусах або міні-підходом. Звичайно, що дуже сильно сумніваюся, що хтось з вас, що в підтягуваннях, що в віджиманнях, зміг би зробити чи змогла би всі 12 разів, тому і кажу, що потрібен віддих між віджиманнями та підтягуваннями. І, звичайно, що між такими от якраз підходами на перекладині та брусах віддиху не потрібно, тобто з перекладини так само йдучи до брусів, чи якщо у вас бруса поряд з перекладиною, то віддихати так же само потрібно до 3 хвилин між такими міні-підходами, так як це як один сет підтягування плюс віджимання. І після брусів вже можна віддихнути від 5 до 30 хвилин. Це дуже багато, але одна година безперервних підтягувань та віджимань з цим віддихом, звичайно ж, мається на увазі, але все рівно для того, щоб зробити однохвилинне майже підтягування чи віджимання, потрібно дуже багато витривалості та сили. І після кожного навіть підтягування, віджимання, віддихаючи до 3 хвилин, інколи сил реально тільки вистачає для того, щоб зробити максимально якісне підтягування чи віджимання. І то інколи не виходить повністю якісно зробити і не дотягує тіло на підтягуваннях частіше всього, тому що особисто мені простіше віджимання робляться, але точно знаю, що це завжди все відносно. Але так як це вправа, яку потрібно жати, а не тягнути, і своє тіло можна тут в опорі відчувати під час віджимання, то в принципі думаю, що конкретно цю кількість секунд в віджиманнях простіше зробити. Навіть одне підтягування роблячи на перекладині, зробивши друге, пробувати тяжко навіть спробувати. А зробити два таких підтягування особисто в мене поки що не виходить. Два віджимання зробити таких повільних – це більш реальніша задача і це набагато можливіше. Тому самі для себе вибирайте ту кількість разів, яку будете повторювати під час цього тренування. І рекомендую, звичайно, вам робити по одному разу, тому що для мого рівня і для мене особисто це стільки разів, скільки у мене получається робити і при цьому зробити все тренування, навіть якщо воно робиться 4,5 години. Кожен підхід такий на перекладині та брусах односетовий в середньому около години зайняв часу. Звичайно, що третє, четверте коло, роблячи таких вправ, уже тіло надто сильно змучується, і робити підтягування та віджимання вже настільки складніше, що тренування чуть затягується і стає довшим. Тому це абсолютно нормально. І якщо уже, як в моєму випадку, дійшовши до того, що на брусах зробити у мене вийшло всі рази, але вже третій, четвертий підходи, як і на перекладині по часу, вже використовував свої лайфхаки, про які постійно розповідаю в своїх відео, тому дивіться всі відео і слухайте всю інформацію, якщо хочете дійсно накачатися і знати дуже якісь секретні чи індивідуально мої деталі, які мені допомогли і, можливо, поможуть вам. І якраз тому через це вже точно знав, що, можливо, на третьому, четвертому чи якому підході буде відчуття, що тяжко робиться вже тренування, робити, пробувати якісь лайфхаки. Тому що, як в даному випадку, перший раз пробував робити цей вид тренування з цією кількістю секунд, і перед цим уже деякі віджимання та підтягування пробував робити по одному великому підходу, чи просто по підтягуванню, чи віджиманню, тобто потрішки тренувався для того, щоб спробувати виконати це тренування, і під час виконання всього абсолютно обсягу та об'єму віджимань і підтягувань було відчуття, що дійсно потрібно задіювати всі можливі хитрощі та лайфхаки навіть, якщо потрібно, для того, щоб закінчити це тренування, так як якраз таким чином і набирається досвід.
І одним з лайфхаків, особисто для мене, корисним, коли вже не вистачає сил на перекладині, підтягуючись чи на брусах, віджимаючись, як в даних прикладах, то просто потрібно чуть зменшувати кількість секунд. Не 25 секунд опускатись вниз під час віджимання на брусах, а доходячи до 20 секунд. І так само віджимати своє тіло вверх в позитивній фазі, випрямляючи локті і руки до 20-15 секунд. Опускатись в кількості секунд маю на увазі, но при цьому піднімаючи своє тіло. І таким чином, якщо навіть опуститись до 20 секунд, роблячи по 10 секунд віджимання та підтягування, то нагадаю вам, що буквально по тих самих 10 секунд місяця два тому назад робив підтягування та віджимання, або навіть більше по часу, і тяжко воно також робилось. А зараз уже у 2024 році, другий місяць року почався, це вже з початку року роблю ці вправи та розвиваю серіал-проект «Як накачатись своєю вагою тіла», тренуючись постійно, роблячи різні вправи різного типу і виду, і деякі з них повторюються, однотипні, як дане це класичне тренування. Тому навіть роблячи повільні віджимання та підтягування по 5 секунд, ви все рівно зробите добру прокачку м'язів. І майте це на увазі, що якщо не буде получатись робити повністю все віджимання чи підтягування, не потрібно зупинятись і думати, блін, тренування, напевно, закінчувати треба. А потрібно просто зменшувати кількість секунд повільних віджимань та підтягувань і далі дороблювати тренування. Або якщо не буде вистачати навіть секунд віддиху, то можете до 5 хвилин відпочивати між кожним таким підтягуванням та віджиманням. Звичайно, що тоді тренування затягується, як в моєму випадку, до 5 годин майже. І не хочете, не робіть стільки тренування, хочете накачатись, робіть стільки тренування і качайте свої м'язи. Ось таке тренування. Показав вам по одному великому підходу на перекладині та брусах. На брусах не всі 12 разів засняв, тому що знімав вже другий підхід, і перший підхід взагалі не заснялось, зробив всі 12 разів, навіть, можливо, кращою якістю, тому зараз на екрані був другий підхід, і таким чином робиться і третій, і четвертий підхід. Просто бажаю вам всім натхнення, щасти в цьому тренуванні. Купляйте програми тренувань на сайті, ссылка під відео, і дивіться минулі серії серіалу, проекту «Як накачатись».